А зараз Петро Олексійович став просто королем відосиків. Він дня не може прожити без відосиків. У нього прямий, п'ятий, плюс YouTube канал, і TikTok. Він кожного дня випускає різноманітні відео про те, який він молодець, скільки він всього купив, як він витратив гроші, як він допомагає армії. Всі угорають, звісно, це лютий крінж. Ніхто просто, я не знаю жодної людини, яка б мені сказала: ти знаєш, ну, з точки зору піара це офігенно працює. От жодної, не, або просто людина, яка навіть не вихваляє, не хвалить Порошенка, а каже: слухай, ну давай відверто. Воно працює слабо, але працює. Або воно працює посередньо, ні на що не впливаючи. Ні, всі експерти, буквально всі, окрім експертів, які працюють на Петра Олексійовича Порошенка, розуміють, знають, що все, що він робить, оце медійно, працює проти нього. Ну просто, бо це просто неймовірний пафос, і зараз в умовах війни суспільство це не сприймає. Але, тим не менш, він продовжує. І от наш режисер помітив таку історію. Виявляється, Петро Олексійович не просто записує відео, він робить дублі. І після того, як запише кілька дублів, він обирає найкращий. Давайте подивимось славнозвісне відео, на якому він розповідає про клад чи про скарб. Про скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. І скарб не просто для зампотилу, а скарб для будь-якого командира бригади.
Побачили, да? Тобто там є Петро Олексійович, там є ще один персонаж, ведучий з п'ятого каналу є. А давайте подивимось друге відео, яке вийшло вже на Тіктоці також.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб. Це бригадний комплект.
Да? Ну, давай подивимось перший і потім другий встик. І ви побачите, в чому знайди 10 відмінностей. Сорочка може там інша, може чувак є, а потім чувака немає, може інші рації. Давайте пограємо в цю чудову дитячу ігру, друзі.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. І скарб не просто для зампотилу, а скарб для будь-якого командира бригади. Що ви зараз бачите перед собою? Скарб. Це бригадний комплект зв'язку. В блискучій стратегічній статті, яку написали генерал Залужний і генерал Забродський.
Що, скільки відмінностей ви знайшли? От, я, знаєте, я думаю, може він навіть не знімає це кількома дублями, може він спочатку репетирує. Ну, тобто, приходить, каже, зараз будемо знімати відео. Дивіться, я роблю так. Що це? Це скарб. Йому кажуть, ні, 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 не так. А як? Ну, трішечки більше, давайте. І Порошенко такий.
Що це, як ви думаєте? Це скарб. Ні, ні, Петро Олексійович, ні, ну занадто, занадто манерно. Ну ви ж не Пенкін. Ну, принаймні, не сьогодні. Ну, давайте якось так. Трішечки альфа-самцовості. Що ви думаєте? Це скарб. Ну ні, ну переграєте, Петро Олексійович. Ну, і так 20 дублів. І хтось просто збоку зняв, відео залив, і всі такі: блін, що ти зробиш? От, ну, а що робити? От раніше Петро Олексійович був президентом, у нього був там щільний графік, він займався кожен день вирішенням питань. А зараз ніфіга у нього немає. Ну, тобто, в принципі, чим йому займатися? Ну, от він знімає відео, репетирує. Я думаю, що, в принципі, можна зібрати відоси Петра Олексійовича Порошенка, скласти їх в такий документальний фільм, там, історія, назвати дуже пафосно, там, «Історія перемоги» або «Батько перемоги». Отак от. І назвемо фільм про Петра, документальний фільм про Петра Олексійовича Порошенка, який буде називатись «Батько перемоги», в якому буде розповідатись, як Петро Олексійович робив бандеромобіль, як він подарував 5 кулеметів, значить, як він подарував 200 буржуйок, зроблених на його ж заводі «Ленінська кузня» за гроші людей, які скинули йому на фонд. От. І от батько перемоги. Якщо б не він, перемоги б не було. І все. Ну і давайте чесно. От хтось зараз буде, ви смієтесь, я бачу. Ви смієтесь, я бачу в коментарях. А ви не праві. Я вам зараз доведу. Чому Порошенко краще за Зеленського? 200 буржуйок вам смішно, да, що Порошенко подарував армії. А є відео таке ж саме з Зеленським? Ну, Зеленський зняв хоч одне... Зеленський подарував хоч одну буржуйку? Ну, давайте відверто. Де відео? Доказ? Ні. Зеленський подарував хоч один комплект радіозв'язку? Зняв таке відео? Ні. Може, Зеленський подарував пікап армії? Може, кулемет подарував Зеленський? Ні. Залужний, може, подарував. Ну, давайте. Я щось не бачив. Ну, може, Залужний подарував там оці от рації? Ні. А може, Залужний навіть ящик полуниці і абрикосів не привіз військовим. Бачили ви такі відоси з ним? Ні. Тому що цього не було. Розумієте? А Порошенко все привіз. Тому це Порошенко батько перемоги. Тому якби не буржуйки Порошенка, українська армія змерзла. Якби не бандеромобілі Порошенка, то у України не було б танків.
Якби не Порошенко з раціями, зв'язку б не було. Все. Тому чого це ви смієтесь? Чи смієтесь? Потрібно бути серйознішими. Боже, я сподіваюся, що у нас достатньо розумні люди, щоб зрозуміти мій сарказм, але я не здивуюся, якщо хтось з'явиться зараз у нас в чатику і напише, типа, щось про, типа, чувак.